Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу яблучну бабовку з горіхами. Візьмемо двісті п'ятдесят грамів яблук, двісті п'ятдесят грамів муки, п'ятдесят грамів молотих грецьких горіхів, п'ятдесят грамів нарізаних грецьких горіхів, сто п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів молока, сто п'ятдесят мілілітрів олії, три яйця, сік та цедра з половини лимона, десять грамів ванільного цукру, п'ятнадцять грамів порошку для печива та дрібка солі. Спочатку натримо двісті п'ятдесят грамів яблук та виллємо сік з половини лимона. Потім відділимо білки від жовтків. Білки зіб'ємо з дрібкою солі. Жовтки зіб'ємо з цукром та ванільним цукром до піни. Потім тоненьким струменем наливаємо олію та одночасно збиваємо міксером. Потім додаємо натерті яблука, цедру та знову все перемішуємо. В окремій мисці змішаємо муку, порошок для печива та дрібку солі. По частинах змішуємо з рідкою сумішю муку, молоті горіхи та виливаємо підігріте молоко. Потім додаємо збиті білки та нарізані горіхи.
Випікаємо на сто сімдесят градусів приблизно годину. Готовність пробуємо шпажкою. Бабовка виходить дуже соковита, смачна, з неперевершеним смаком та ароматом яблук та горіхів. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Смачного та слава Україні!